Самостійно пекти хліб або взяти в руку чашку кави. Таку можливість дає вінницьке протезне підприємство. Для людини, яка втратила кінцівку, це єдиний спосіб повернення до повноцінного життя. За допомогою до протезного заводу звертаються люди не лише з України, але й із сусідньої Молдови. Більше у сюжеті розповість Марина Зелена.
Відкрити двері, підняти сумку – все це допомагає робити механічна рука, яку розробили вінницькі протезувальники. Для виготовлення одного протезу потрібна доба, його друкують на три де принтері. За місяць роблять приблизно сім протезів рук. Зараз підприємство перейшло на протезування кінцівок, здебільшого для військових.
Будь-які повсякденні задачі, тобто якщо людині потрібно щось підтримати, щось е, утримувати в цій руці, е, наприклад, е, нести якісь, е, якусь сумку можна теж за допомогою фіксатора, це дозволяється робити. Е, абсолютно такі стандартні задачі, які будуть допомагати в повсякденному житті.
А ось на цьому майданчику вчиться ходити на протезі військовий, який постраждав, захищаючи батьківщину. Саме в нього один з найскладніших випадків. Спортивний майданчик – це теж власна розробка вінницького заводу. Пацієнти вчаться балансувати, відчувати різні поверхні під ногами.
Ми виконуємо найважче протезування, яке є на сьогодні, це є вичленення, і результати ви бачите на наших пацієнтах, коли людина пересувається за допомогою тільки одного підлокотника, це вже великий прогрес в такій важкій патології.
А це тренажерний зал. Саме тут досвідчені реабілітологи допомагають пацієнтам навчитися ходити на протезах. Віктор втратив ногу під Бахмутом. Згадувати події того дня не хоче, мріє швидше повернутися до повноцінного життя. А от Олександр цивільний, лише другий день стоїть на обох ногах. Чоловік втратив нижню кінцівку ще до війни, через тромб і закупорку судин. Каже, якби звернувся до лікаря раніше, цього б не сталося. Попереду у них тривала реабілітація. Потрібно звикнути до протезу і навчитися ходити. Програма протезування та реабілітація безкоштовні для кожного, чи то цивільного, чи військового. Досвідчені фахівці підбирають індивідуально і виготовляють протези різної складності. Потрібне лише направлення від сімейного лікаря, і працівники центру їдуть навіть у найвіддаленіший район області, щоб оцінити ситуацію і зробити заміри на майбутній протез.
Клієнт отримує протез тренувальний, він проходить процес навчання, реабілітації, потім отримує основний протез для ходи. Цей процес залежить від фізичної активності клієнта, але в середньому це триває від одного до двох місяців.
Таке правило, що він приїжджає на кріслі колісному, а має звідси вийти на милицях. Тобто це взагалі такий ідеальний варіант.
Від початку повномасштабної війни вісімдесят відсотків пацієнтів – це військові. За місяць Вінницький протезний завод виготовляє щонайменше сімдесят протезів. Відповідно до запитів, кількість будуть збільшувати. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.